Всім привіт, друзі! Всіх з наступившим новим роком. Хочу подякувати нашим ЗСУ, хлопцям Весила. Дякую, що маємо можливість дивитися контент та записувати також для вас контент. Отож, лайк, підписочка та коментар. Ми їдемо. Залишився лише тиждень новорічного наступу. І зараз я розкажу, що потрібно за цей тиждень встигнути, щоб не кусати собі потім лікті. Отож, поїхали. Перш за все, якщо ви донатили і купували коробочки, вам варто звернути увагу, чи не залишилося вам декілька коробочок до гарантованого према. Навіть якщо ви вибили вже всі преміум танки, вам може залишитися там декілька коробочок, там 3, 5, 10 до гарантованих коробок. І ви зможете, купивши невелику кількість, отримати набагато більше. Тобто, в теорії, вигідне вкладення для того, щоб потім зекономити на тій самій голді, на бойовій перепустці, або, можливо, буде і марафон за бойову перепустку, хто знає. Глянути ви можете перейти на коробочки, і ось тут знизу у вас пише, скільки вам до гарантованого прему залишилося. Отож, це ми пройшли. Далі. Вам потрібно встигнути пофармити. Ці резерви цього річ зникають разом з новорічним наступом. Його по максимуму ви можете прокачати. Так, далі за ось ці ресурси, що у вас накопичуються, вам потрібно обов'язково, в принципі, попрокачувати ось ці бонуси. Міли, Арні, котика, щоб пофармити. Ну, котика, якщо ви донатили, він вам випав, то прем забрати на халяву. Також за ці ресурси, якщо у вас вже прокачана атмосфера, прокачана ялиночка, вам можна викупити минулорічні стилі. Якщо, звичайно, вони вам потрібні. Я то забрав за минулі роки, але, можливо, ви б хотіли забрати, наприклад, ось цей у вигляді оленів, взагалі сильний камуфляж мені подобається. Також, якщо у вас є ресурси, ви їх не витрачали, ви можете їх витратити при прокачаній атмосфері у автоматику. Вибираєте отримати жетончик, купуєте і крутите. Можливо, вам пощастить і більше, ніж мені, і ви зможете вибити 283 назавжди. Не знаю.
Чуда трапляються? Ну, не в моєму випадку, як бачите. Резерви на кредит. Хоч щось добре. Окей, це ми пройшли. А далі переходжу до самого найголовнішого. Це до знижок на техніку. Я заморочився, пройшовся по всій техніці і вибрав найвигіднішу до покупок техніку. І ось вона виглядає ось так. Другий рівень італіянець, третій рівень італіянець, четвертий рівень B1 француз, п'ятий рівень Type 1 Heavy і шостий рівень, в принципі, на вибір ОІ або ж ну, не Super Hellcat, а звичайний Hellcat з прокачки американець. Далі немає сенсу вибирати, в принципі. Далі ви вже самостійно вибираєте ту техніку, яку вам потрібно прокачувати, і ви вже викуповуєте. Ну, в принципі, з попередніми так само, але якщо у вас є вже всі прокачувані вище за резерви чи за креслення, і ви не знаєте, що купити, щоб трішки підзаробити, то ось такий пік танків до шостого, ну, включаючи шостий рівень, що вам потрібно купити, щоб заробити хоч трішки срібла. Ось таке коротеньке відео. Всім величезне дякую, що дивилися. Надіюсь, воно було вам корисним. Залітайте в коментарі, чи ви все це виконали вже. Ну і всім гарного дня і пам'ятайте, все буде Україна!